Чи можлива взагалі така будівля? Ну, не будівля, а споруда. Я, ну, як, як на мою думку, то так, вона таки можлива. Є технології, які дозволяють побудувати навіть не в стійких, ну, або в слабостійких породах, але, звісно, це не буде мул, це треба буде занурювати в більш таку тверду основу, яка знаходиться під мулом. Чи можливо це побудувати з поверхні? Так, звісно, треба певні додаткові конструкції побудувати, щоб цей мул не залив котлован. Але цей котлован можна побудувати. Ну, я ще раз кажу, це чисто теоретично, технологічно, не зважаючи на питання коштів, ресурсів і таке інше. Чи можна це зробити підземним способом? Можна це зробити і підземним способом, але знову ж таки питання часу, коштів, ресурсів. Якого розміру має бути такий, така, така споруда? Якщо ми говоримо про перекидання якогось особового складу ворога по такому, по такій споруді, то ми повинні розуміти, що це людина в спорядженні, людина в індивідуальних засобах захисту, в нього зброя, додаткова зброя, боєкомплект і все інше. Таким чином, для того, щоб він не просто там дістався якогось місця кінцевого пункту, а ще потім змог виконувати бойову задачу якусь, він повинен досить, або, ну скажімо, хоча б з мінімальним комфортом переміщуватись не повзком, а на своїх ногах. Розмір такого об'єкту має бути, ну, досить по ширині, принаймні сімдесят сантиметрів, стандарти таку мінімальну відстань, ширину встановлюють. По висоті, ну, хай буде півтора метри, а так взагалі-то метр сімдесят мінімум. Таким чином, це досить така е, значна споруда, вона є, не може бути взагалі непримітною. Чи реально взагалі це побудувати в даних умовах? Скритно, як на мою думку, скритно це побудувати навряд чи можливо. Оскільки для цього, ну, по-перше, нам треба спеціальне обладнання, бо е, саперними лопатками ми це, ну, не ми, а, скажімо, ворог, ну, взагалі ті, хто е, міркують про такий план, побудувати такий підкоп е, в короткі терміни неможливо. Така споруда має бути надійною з точки зору, щоб вона не завалилася, не задавила тих людей, хто там по ній, по ній переміщується. А, до того ми ще розуміємо, що е, огне, вогневе, вогневий вплив можливий на трасі цього тунелю, скажімо так. Тобто е, треба, щоб е, споруда ця витримувала також е, попадання якихось артилерійських, скажімо, снарядів і щось таке, ну, тобто якісь вибухи.
Для того, щоб ця споруда була побудована, нам, по-перше, треба люди, по-друге, треба матеріальні ресурси для того, щоб зробити оце кріплення, оправу, яка не дозволить завалитися. Хай це буде оправа не така стійка і, ну, скажімо, не герметична, хай там буде течі, хай воно тече, капає, все таке інше, але вона не повинна зруйнуватися. Для цього потрібні або каміння, або дерево, але його треба багато. Навіть якщо це, ну, наприклад, можна знайти якусь там трубу великого діаметру, якась полімерна чи металева, неважливо, але все одно їх треба десь складувати, їх треба транспортувати і таке інше. Побудова чисто теоретично такої конструкції можлива навіть в тих ґрунтах, яка там є, які там є. Але ну, таємного будівництва, ну, на мій погляд, очікувати складно, бо це буде дуже видно. Досвід, скажімо, будівництва метрополітену нам показує, що для того, щоб пройти, ну, скажімо, там двісті метрів подібного тунелю великого діаметру, ну, це, по-перше, треба там спеціальний отвір технологічний, який, якийсь там приямок, де встановлюється спеціальне обладнання, багато людей, це треба комунікація, підвести воду і таке інше. Ну, тобто це не може бути настільки тайним, щоб розвідка українська цього не побачила. Ну, це не тиждень однозначно, це, ну, я, я близько там півроку, рік, мабуть, так, ну, не, не менше, щоб це був проєкт успішний, треба, щоб це робили професіонали. Якщо це будуть просто солдати, ну, які навіть вдома там щось він викладував з цегли або з чогось там, то він явно не зможе зробити це таким чином, щоб ця група, яка полізе в той тунель, не загинула. І якщо, скажімо, якісь дії з того боку все ж таки, ну, наприклад, розгортаються, якісь дії цього питання здійснюються, то я думаю, що відповідь наших захисників буде миттєвою і вони, ну, не дадуть цього робити.